Потрібно взяти ракетку, насправді, або е, прямою хваткою, або як молоток тримаєте. І я не якщо вам зручно. <laughs> Молоток. І е, перше, що потрібно зробити для того, щоб перекинути м'яч на іншу сторону сітки, не існуючої зараз, е, просто можна підкинути м'яч і спробувати вдарити так, як вам зручно. Це може бути збоку, знизу або зверху.
Короткий інструктаж від української тенісистки Марти Костюк, а далі символічна гра з директоркою Львівської школи номер дев'яносто п'ять. Так у Львові дали старт проєкту «Шкільний матчпоінт». Відтепер учні одинадцяти львівських шкіл зможуть займатися тенісом на уроках фізкультури. Також у проєкті ще три школи зі Львівщини.
Цей проект, наскільки я пам'ятаю, саме вчителі і знайшли. Я завжди підтримую ініціативи вчителів, якщо вони їх проявляють, це дуже великий плюс для роботи в школі. Крім того, якщо активний вчитель, то активні учні.
Ініціатором проєкту «Шкільний матчпоінт» є фонд української тенісистки Марти Костюк. Реалізують його спільно з міністерствами молоді та спорту, освіти та науки, Федерацією тенісу України і Львівською міськрадою. Школи-учасники ініціативи отримали необхідний для занять інвентар.
Теніс дає великий діапазон, і для мене дійсно найважливіше – це дати цю можливість дітям, так? І потім це вже їх право і вибір, що вони з цим будуть робити. І я хочу побажати дітям, щоб вони цю можливість життя використали на якнайкраще для себе і знайшли себе в цьому, знайшли, знайшли якесь натхнення, якусь любов, так? І це для мене най-, найголовніше. А через школи це зробити найпростіше, я вважаю, е, найпростіше в сенсі, що можна най-, дуже велику кількість дітей в це залучити одразу ж.
Це пілотна ініціатива. Її вперше реалізують в Україні саме у Львові. Проєкт не вимагає наявності корту, що робить його доступним для будь-якої школи. Приблизно п'ятдесят вчителів вже опанували техніку викладання тенісу для учнів.
Це не тільки лише гра в теніс, а тут важливо те, що ем, тут багато є підводних таких от різних вправ, які дозволяють дітям розвивати координацію, швидкість прийняття рішень і так далі. Тобто ті важливі компоненти, які потрібні не тільки лише для цього виду спорту.
Самі школярі позитивно відгукуються про нову ініціативу у їхніх школах.
Це цікаво, дуже хочу попробувати. Так, прикольно. Круто. Прикольно, нормально. Я щось, давай дізнатись файно.
Надалі проєкт поширюватимуть на всю країну.